До дня народження Кобзаря 9 березня у вікнах Шевченків тиждень. Це спецпроект нашої програми, в якому п'ятеро воїнів прочитають 5 віршів, і кожен із них написано ніби сьогодні. Крізь століття Кобзареве слово звучить наче пророцтво. Цикл «Борітеся, поборете» відкриває аеророзвідниця Марія Берлінська.
Марія Берлінська, 28 років, Майдан з першого до останнього дня. З вересня практикуючий фахівець з аеророзвідки на війні. Війна – це найбільша дурниця, до якої вдається періодично людство. Окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимось чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побориш і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, скую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш, доки буду мучить душу і серцем боліти, доки буде ворог лютий на мене дивитись і сміятись. Спаси мене, спаси мою душу. Да не скаже хитрий ворог, я його подужав. От саме зараз. Це молитва. Це прохання до Господа дати нам сил. Хоч настільки ми змучені і втомлені, і розчаровані, але дати нам сил рухатись далі, йти далі.